Як правильно виконувати мертву тягу, що уникати та що робити? Мертва тяга – одна з найефективніших силових вправ, але вона також має свої підводні камені. Давайте розглянемо, чого слід уникати, щоб не зашкодити собі, і як правильно виконувати цю вправу, щоб отримати максимальний результат. Чого слід уникати? Округлення спини. Це може призвести до серйозних травм. Ваша спина має залишатися прямою протягом усього виконання вправи. Задирання голови або опускання вниз. Неправильне положення голови може негативно вплинути на техніку. Тримайте голову в нейтральному положенні, дивлячись вперед, щоб зберегти правильну лінію спини. Відрив штанги від ніг. Штанга повинна залишатися близько до тіла під час підйому. Відрив штанги може викликати втрату контролю і підвищити ризик травм. Швидкі та ривкові рухи. Уникайте різких або надто швидких рухів. Контрольоване виконання допоможе зберегти стабільність і запобігти травмам. Мертва тяга може стати вашою сильною стороною в тренуваннях, якщо ви дотримуєтеся правильних принципів. Уникаєте округлення спини, задирання голови, відриву штанги від тіла та швидких рухів. Натомість зосередьтеся на збереженні нейтрального положення тазу, контрольованому підйомі та плавному опусканні. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете мінімізувати ризик травм і досягти вражаючих результатів у своїх тренуваннях.